Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Потрощений, але живий. Оріхів, колись квітуче місто на Запоріжжі, поступово перетворюється на руїну. Росіяни гатять по мирним з усього, що мають на озброєнні. Натомість люди продовжують жити. Комунальні служби працюють, місцеві доглядають за городами та тваринами. Про життя під обстрілами з жителями Оріхова спілкувалася кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Поки в Оріхові не чути вибухів, пан Віктор жене своє стадо на пасовище.
Ну, то де бачите, та ось тут десь в кінці дороги, там рівчак проритий хороший, якщо там стріляють і поближе. Ми там, там глибокий рівчак, ми туди ховаємося. А оце каби, вони влавлюють, оце їдять, пасуться тут. Я навіть не, не уловлю це. Коли раз затихли, ніхто не жує, не їсть, нічого. Коли я раз чую звук, ну, реактивний, о, і вони отуди.
Якщо ж росіяни обстрілюють масовано, чоловік із козами біжать до підвалу під потрощеним будинком. Втім, не завжди встигають.
Ну, тут касети падали. Е, Оце, оце ж, бачите, капот з трактора, то там три чи чотири дирки там. Холодильник вон в старому дирки побиті, в тракторі стекла побиті в цьому. О, двір там. І ото ж тоді поранило цих козочок, козеняток. Я їх ото пособирав, отут помощь оказував.
У шістдесятивосьмирічного оріхівця до повномасштабного вторгнення було п'ятеро власних кіз. Але згодом сусіди почали виїжджати і лишати на нього своїх. Так і назбиралося півсотні. Каже, стадо його непримхливе та всеїдне. Трава, печиво, сухарики – все до душі.
Приманюю. Вай! Ви, хто тут мене толкає? Це тут сухарики. І все, що... Тут сухарики повен бак у мене. Це ще частично з того году осталось.
Пан Віктор, як і ще майже вісім сотень жителів з міста, не збирається виїжджати попри усі обстріли. Люди кажуть, не можуть лишити своїх осель. Пан Володимир відправив дружину та тещу до Польщі, а сам залишився.
Я так пригає, ходить. Стався, як ото кажуть, доглядать хати. Свою затушив. Ось ось ця хата, ось ось, бачите, ця хата, теж горіла. Затушив.
Майже всі будинки в місті побиті, але вулиці доглянуті. Комунальники працюють, дзижчать косарки та шурхотять мітли.
Косимо, убираємо. Ну таке. Наводимо порядок в місті Оріхів.
А куди ховаєтесь раптом що?
Ну, де, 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 де прийдеться, там і ховаємося.
Прибираємо город,
Е, Прибираємо, як у нас завали. Ну, от, наприклад, у нас прилітають ракети, да, ми це е, цеглу, це все ми той, ухажуємо за квітами. І ми нікуди не їдемо. Поки у нас є тут праця, ми будемо працювати.
Хліб, пошту і ліки люди отримують у пункті незламності. Там працює лікарка Яна, єдина на все місто.
Якщо вже ну, стане таке, що людина не може дойти або взагалі маломобільна, то ну, беремо свій транспорт і їдемо, евакуюю чи везу.
Під обстрілами так попадали?
Ой, не раз. У мене взагалі моя машина вся побита. Вся в мелку, да. Та ну все, бувало таке, що і попало в акумулятор.
Люди кажуть, хати не полишать, а потрощене відбудують, як тільки на вулицях стане тихо, а в будинках з'являться такі бажані світло, газ та вода. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.